Всім привіт, всім гарного дня, гарного вечора чи ранку, хто коли буде дивився. Всього всім найкращого. Так. Вийшла я поливати свої красунечки. Ну, перед тим як поливати, вибираю полуниці, щоб потім по землі мокрі не ходити. Ось. Бачите, яка красота. Ось мої красунечки, але вже солодкі полуниці. Що мед. Ось. Такі вже смачнющі. Хоч вони дрібненькі цього року. А уж комар не дзигоче. Бо жара їх замучила. Ось ці мої полунички. Але нам хватить наїстися. Аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. Ось, бачите. Зараз дітки собі схочуть так з'їдять. Схочуть помнуть сметанкою. І сьогодні перегнала сметаночку. Свіженька є, солоденька, смачненька. О! Так, тут вроді я вже всі вибрала. Треба на там ті оше перейти глянути. О, ось так тут. На тій маленькій діляночці я вибрала. Це мої гладіолуси, красунчики. Це моя цибуля починає сохнути, не бачу, нема дощу. Часник жовтий сохне. І ще отут в мене казали, та пані, що продавала, казала, що купчиха. А чи так, чи ні, не знаю. Ну, тут гарні полуниці теж. І теж дуже смачні. Ось. От. Бо там ті ось посередині, що я купляла в інтернеті, не рада я ними. Нема чим тішитися. А кажу, як є. Та й нема чим тішитися. А ці то красавчики. Ось. Дивіться, які гарненькі. От з них візьму вуса. Ну, вони дуже мало вусів пускають у тього полуниці. Візьму вуса і посадю більше. А ці ото повибираю полуниці, аби тільки погода дозволила. І всіх викину, викопаю. Може, їм і земля в мене не підходить, ну не буду брехати. Ну, нема чим радіти, нема чому тішитися. Дивіться, які красунечки тут. Ну, тут же ж їх одинаково підживляла. Ті є гуш.
Не дзищи мені на вухо. Я ж до тебе не йду дзищати. Ну, очепився один і хоче, щоб я його таки телепнула чимось тяжким кулаком. О. Та й такі то справи в нас. О, бачите, мої які красунечки. Вже нам хватає. Ну, то добре, ті ранші, а ті, що серединою там йдуть, вони пізніші. Та й довше є. З одної сторони так. Але якби вони були хоч трошки расніші, ну дуже мало на них полуниць на тамтих. Не мається на увазі стигли вже, а самого зеленцю мало. О, вже є дрозди, вже попробували в мене одну полуницю вредні. Чи то ті противні шпаки, не знаю. Ну, хтось дзьобнув мою полуничку одну. Бачите, що зробив? Так. А вроді я вибрала. Ось нам наїстися більше, ніж достатньо. От. Ну, вже ті от починають де-не-де дозрівати. Але, ну, нема на них стільки, нема стільки зелебух, не то. Кає Федот, да не тот. Полуниці, ну, похвалитися нема чим. Ті тут вже щось років 6, то вони багато расніші і кращі. Оті, що високі догори стоять полуниці. То їх треба насадити, вони вусів взагалі не пускають. Ось, от ту всю середину треба буде вишвернути. Тільки оставити оті от того з краю. Тут ті, що я купляла теж в якомусь інтернет-магазині. Ось теж гарні. Рясні вони і великі. І дуже солодкі також. Ось, а я зараз буду поливати полунички свої. Рум'янок завтра треба зранку вижати і винести на горище під шифер, хай сохне. Ось. Це я висадила сюди свою павлонію. Ось вона, красунечка, росте. І ось горіха висадила. Ось сюди. Так що ось таке діло. Це мій виноград відходить, дивіться, навіть цвіт ще має, бачите? Ось. Ну, це і, напевно, ні. От там вон бачила, ще котроїсь має цвіт. Ось має цвіт. Так що будемо надіятися, що ще пару китайок винограду в мене таки буде на тому. Бо там на тамтих, хто не знає. Дуже тупо відходять там ті. Ось таке діло. О, а тут м'ятка осталася, тут не вирвала на сушення. Ну ладно, хай буде.
Там я м'яту вирвала. Ось так. Так що ось такі то справоньки. Ось. Буду я йти поливати. Ось, а вам гарного дня всім і тільки хороших новин, бо мені треба ще піти принести пару раз води. Малому я казати не буду, хай він одихне, а я буду працювати. Ось таке то. Оце в мене така кружка. Ось, і беру ось таку, от тут з краю я поливаю. О, отаку, о. Мушу так поливати, ну а що ж робити? Нема в мене стільки води, щоб все кругом заливати, бо я тієї води не наношуся, ні я, ні малий. О, але потрохи підливаю кожен день. Таки лучше, чим нічого. Ось. Ось так. І так працюємо, ну а що ж робити? Хоча би було б, щоб собі наїстися, щоб не повисихали, на другий рік осталися. О, бо дуже жалко полуниць. Вроді підзбирала, вже такі є гарні сорти, що вже шкода, щоб вони пропали. Ось так. Бачите як. О. Та й все, оце так бавимося. Ну, а що ж робити? Як нема як вийти, знайти виходу другого. О, ось такі то справи. Отак. Ладненько, я буду виключати телефончика. Вам всім мирного неба, міцного здоров'я. О. Ой ти, Іван, відра не сполоскав. І міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Ось, а я. Сюди йде мені півтора відра на тіло поливання. О. От тут ще пару курчів зараз полю. І підемо тоді в там той кінець, там полємо. Ось. І тоді ще он там ті там поляти. Коротше кажучи, і є коло чого працювати, бачите? Як зелебух, то тільки одна гілячка, пару штучок, а вже вуса погнали, як стечений. От що, ну вуса вони женуть, що не можна ради дати. Ті так вуса не женуть нікотрі. А ось ті тею серединою, то вони тільки ростуть для одних вус. О, та й таке то. От.
Гарного всім вечора, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. А я йду туди далі поливати. Все, всім па-па.